Свекрусі моїй 75 років, і вона дуже мила жінка. Але є річ, яка мене у ній дратує. Вона любить прибіднятися. Ой, та скільки тих курей, а ще й не несуться. Та посадила картоплі багато, але ж який не урожай. Ой, та гроші, та хіба їх збереш, як вони просто розлітаються. Особливо вона наговорювала на невісток, дітей, чоловіка. Ой, невістка, та що з міської візьмеш, говорила вона сусідам, хоч ми з Іваном добре жили. І одного разу я їй в очі все й розказала, чого це вона мене по людях обмовляє, що мені куми доносять аж у місто. Дитино, каже вона, то я спеціально, аби не зурочили. Вона розказала про якусь фантастичну історію, яка трапилася з її родиною. Отож була Марія, як і всі дівчата її віку, наївна та добра, вірила, що сім'ю збудує таку, як батьківська, де всі разом працюють і святкують. Так і сталося. Посватав її Степан, хлопець добрий і любив її. Згодом знайшлася у них дитинка, і почали вони вже думати про свою хату. Для цього Степанові треба було їздити в місто на підробітки. Прийняла його до себе дуже далека родичка родичів, вдова, але ще молода жінка. Він у неї безкоштовно живе, а мені й совісно, що вона приймає, а ми їй нічого не допомагаємо. То й повелося, що я їду до Степана в п'ятницю до вдовиці і везу їй всього смачного з села. Курку, сир, яйця, молоко. Поки Степан ще не прийшов з роботи, то я їй те все завезу, на базар ще збігаю, що треба додому купити, і вже ми разом з чоловіком вертаємося додому. Будова то не лише тяжка праця, але й втома, а звідси й злість та образи. І почалося потроху між Степаном та Марією непорозуміння. А вона, вдовиця, все мене випитує за нас, а чого сваримося, поради дає, і на розмови мене все тягне та тягне. А я кому маю виговоритися? Коли чоловік на роботі, а вдома роботи купа, дитина ще вередує, мати присідає з наказами та претензіями, от їй все і розказую, як на духу. А вдовиця на вус мотала, і почала вона Степана прилащувати і їжею, яку любив, і поводженням, яке любив. Не щулася Марія, як Степан вже додому не вертається, а у вдовиці ночує. Чого я буду туди-сюди їздити та час і гроші тратити? Я буду 2 рази в місяць приїжджати, виправдовується. А далі й раз на місяць їхав, а потім вже й не їхав. А мені як вдома жити, коли всі про мене говорять, як чоловіка вернути, іти до неї та сваритися?
Того вже я не хотіла, раз він так зі мною учинив, то хай йому так і буде. Аж тут вдовиця пожила зі Степаном і зрозуміла, що дітей вона не матиме, а чоловіка до його дитини тягнутиме, то й напоумила його. Забери сина до нас, буде в місті жити, та й краще йому буде, ніж в селі. І все говорила і говорила, що Степан прийшов до Марії і говорить, що краще буде для дитини, коли буде жити у них. Там хата хороша і зручна, а не те, що в селі. Погоджуйся, бо одна ти дитину й так не потягнеш, а так хоч заміж вдруге вийдеш. Важко було те чути жінці, але сама розуміла, що в багатої вдови дитині буде краще, але з іншого боку віддати найріднішу кровиночку, бо тій мало чоловіка. І тут у Марії визрів план. Дитину вона віддала, але син погано спав і все хотів з татом, кликав маму і сумував за домом. Не витримала вдовиця і місяця та зажадала, аби дитина одразу її полюбила та спала в окремій кімнаті, а не з татом. Тоді Степанові очі й відкрилися, і він вернувся з сином до Марії і дуже її просив, аби вона його пробачила. Де я мала дітися, каже хитро свекруха, прийняла. Дитині, як і обіцяла, купила велику машинку за те, що тато додому вернув. І я для себе зрозуміла, сиди тихо і не хвалися своїм щастям. Хай краще люди обмовляють, а не з заздрощів лізуть та клопоту не роблять. От я тепер сиджу і думаю, чи вона права, бо ж як отак можна жити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.